Ну ви ж знаєте таких людей, сто процентів. Тих, хто постійно: "Ти чого мовчиш? Ти мене слухаєш? Ми вже прийшли."
Уже приехали?
Нет.
А теперь приехали?
Да.
Честно?
Нет!
Мы уже приехали?
Нет.
Мы уже приехали?
Нет, не приехали!
Мы уже приехали?
Нет!
І ти такий думаєш: "Та я просто дихаю, дай мені спокій." Але треба ж залишатися більш-менш ввічливими, то ловіть лайфхак. Метод Шрека.
Мы уже приехали?
Уже приехали? И совсем не смешно.
И совсем не смешно. Взрослые так
Взрослые так себя не ведут.
Вот почему не любят великанов.
Великанов.
Ага, проиграл.
Ага, проиграл.
Больше ни слова не скажу.
Наконец-то!
Що він зробив? Він віддзеркалив. Бо це люди, які просто потребують уваги. Вони можуть бути нудні, нав'язливі, занадто балакучі, але в глибині їм просто потрібно, щоб їх відчули, побачили, сказали, що вони важливі. Але ж ми теж не зобов'язані бути в ресурсі спілкування двадцять. Тож ми маємо право не відповідати миттєво таким людям, не грати в їх гру "вгадай, що я хочу почути", і не бути психологом для всіх. Покладіть цей метод в свою копілочку. А приклади, як використовувати шреківський метод трошки делікатніше, я додала в опис.